Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. Розділ 10. Трансформація страху довкола нас. Багато наших дій спонукаються страхом перед минулим чи сьогоденням. При цьому ми впливаємо на оточуючих та суспільство загалом. Ми створюємо культуру страху. Коли ми засмучені та стурбовані, насамперед потрібно визнати свій страх. Ми повинні розпізнати та прийняти його, а не піддаватися йому. Люди навколо нас бояться і діють зі страху. З усіх боків, оточені страхом, ми бажаємо лише одного – миру та захищеності. Часом виникає спокуса висміяти тривогу іншої людини, оскільки вона нагадує нам про власні переживання. Нас вчили витісняти страх, не казати про нього. Як же тепер відпустити його? Як послабити гнів і жорстокість, які він живить в нас? Потрібно навчитися уважно слухати та опанувати практику, яку використав Будда, щоб відпустити власний страх та жорстокість. Практика уважності до страху та глибинний погляд на його джерело допоможуть подолати його. Страх тероризму. В наш час люди бояться всього та всіх. Коли ми летимо літаком, кожен пасажир викликає підозру і страх, що він виявиться терористом. Будь-хто може пронести на борт вибухові речовини або бомбу, тому всі проходять через процедуру сканування. Страх настільки сильний, що навіть якщо на вас чернечі шати, вам все одно доведеться пройти огляд. Цю атмосферу створили ті, хто жив до нас, і вона лише посилюється. Мало хто знає, як упоратися зі своїми стражданнями та відпустити страх. У нас назріла спрага помсти, бажання покарати тих, хто завдає страждань. Нам здається, що від цього наш біль зменшиться. Коли терорист проносить вибухові речовини в автобус чи літак, усі гинуть. Прагнення злочинця завдавати шкоди народжується з його страждань. Він не знає, як впоратися з ними, і хоче полегшити їх, покаравши інших.
Будда говорив: «Я зазирнув у глиб стану розуму нещасних людей і побачив гострий ніж, захований за їхніми стражданнями. Оскільки вони самі не бачать цього ножа, їм складно мати справу зі своїм болем. У глибині вашого серця під безліччю шарів прихований гострий ніж – страх. Ви не помічаєте його, але саме він змушує вас виявляти жорстокість і завдавати страждань іншим. Як тільки ви знайдете його і винете із серця, ви допоможете іншим людям зробити те саме. Цей гострий ніж так довго мучив вас. Позбавтеся його. В іншому випадку біль посилюватиметься і зростатиме доти, доки ви не захочете покарати тих, хто, на вашу думку, став її причиною. Революція співчуття. Первородний страх криється у кожній людині, але бояться не лише окремі особи. Багато країн і регіонів світу охоплені страхом, болем та ненавистю. Щоб зменшити свої страждання, ми маємо повернутися до себе і спробувати зрозуміти, чому нами опанували ці почуття. Що змушує терористів відчувати таку ненависть? Чому вони готові пожертвувати власним життям, аби завдати біль іншим людям? Що ними рухає? Відчуття несправедливості. Звісно, необхідно знайти спосіб занизити жорстокість. Можливо, доведеться навіть розділити людей, поки вони становлять небезпеку один для одного. Але також потрібно запитати себе, яку відповідальність ми несемо за несправедливість у світі? Нікому не подобається почуття страху. Залишаючись усередині нас, страх часто перетворюється на гнів. Ми злимось на будь-кого і на що завгодно, якщо вважаємо, що ці люди чи речі змушують нас боятися. Дехто витрачає все життя на те, щоб помститися людям, які змусили їх страждати. Такий вид мотивації лише завдає біль, причому не лише іншим, а й нам самим. Ненависть, гнів і страх подібні до вогнищ, що горять, які можна загасити за допомогою співчуття. Але де знайти співчуття? Його не можна купити у магазині. Якби це було можливо, ми з легкістю згасили б всю ненависть і жорстокість у світі. Але співчуття здатне зародитися лише у серці.
Часом той, кого ми любимо, наша дитина, чоловік чи батько, каже чи робить щось жорстоке і завдає нам болю. Нам здається, що страждаємо лише ми, але це не так. Ця людина теж страждає, інакше вона не сказала б і не зробила б нічого такого, що поранило б нас. Не зумівши трансформувати свої страждання, він вихлюпує страх і гнів на оточуючих. Потрібно виробити енергію співчуття, яка спочатку заспокоїть наше власне серце, а потім дозволить допомогти близьким. Якщо ми покараємо людину, її страждання лише посиляться. Виникне замкнене коло. Реагуючи жорстокістю на жорстокість, ми провокуємо ще більшу жорстокість і несправедливість як по відношенню до тих, кого ми хочемо покарати, так і по відношенню до самих себе. Це знання зберігається глибоко у кожному з нас. Практика уважного дихання дозволяє торкнутися цієї мудрості. Я впевнений, якщо підживлювати енергію співчуття всіх людей протягом лише одного тижня, рівень страху, гніву та ненависті у світі скоротиться. Я закликаю кожного практикувати заспокоєння і зосередження розуму, зволожувати насіння мудрості і співчуття, що є в нас, і відточувати мистецтво уважного споживання. Якщо ми робитимемо це, то зробимо справжню мирну революцію. Насіння тероризму. Терористи всюди. До них належать не лише ті, хто підриває автобуси та ринки. Коли люди поводяться озлоблено та жорстоко, вони мало чим відрізняються від терористів, яких звинувачують у скоєнні злочинів. У їхніх серцях таїться той самий ніж гніву. Слова, сказані без уваги, можуть поранити інших людей. Це різновид терористичної загрози. Багато хто використовують образливі слова під час спілкування зі своїми дітьми. Ніж образи може залишитися в серці дитини до кінця її життя, постійно завдаючи біль. Живучи в сім'ї, в суспільстві, на планеті, ми щодня встромлюємо ніж у серця людей. Ось чому страждання та гнів накривають наші сім'ї, суспільство, весь світ.
Співчутливе слухання. Більшість наших страждань виникає через невірне сприйняття. Ми повинні позбутися його, щоб усунути біль. Я бачу, що людина робить це, але, можливо, існує низка прихованих моментів, про які я не знаю. Мені потрібно вислухати його, щоб повністю зрозуміти те, що відбувається. Звинувачуючи іншу людину в наших стражданнях, ми повинні пам'ятати про те, що вона може мати невірні сприйняття про нас. Коли ви прагнете вислухати та усвідомити думку іншої сторони, ваше розуміння зростає, а біль зменшується. Насамперед необхідно визнати, що картини, які ми малюємо в голові, і наша думка про те, що сталося, швидше за все недостовірні. Практика полягає в тому, щоб уважно дихати і ходити доти, доки ви не заспокоїтеся і не розслабитеся. Потім потрібно відкритися людям, які, як ви вважаєте, завдали вам болю, і розповісти їм про свої страждання. Поясніть їм, що причиною цих переживань могли стати ваші невірні сприйняття, і ви розумієте це. Замість того, щоб звинуватити іншу людину чи людей, краще звернутися до них за допомогою та роз'ясненнями, чому вони так сказали і зробили. Є й третя річ. Це дуже складно, можливо, найскладніше. Уважно вислухайте іншу людину, щоб зрозуміти її та спробувати виправити свої невірні сприйняття. Завдяки цьому ви виявите, що стали їхньою жертвою, так само, як і інша людина. Співчутливе слухання та любляча мова – дуже потужні інструменти. З їхньою допомогою можна побудувати добрі стосунки і розібратися в тому, що відбувається. Якщо ми щиро хочемо з'ясувати правду, вміємо м'яко розмовляти та уважно слухати, ми з більшою ймовірністю зрозуміємо справжнє сприйняття та почуття інших людей. При цьому, можливо, виявиться, що у них теж невірні сприйняття. Вислухавши людей, ми будемо здатні допомогти їм усвідомити їхні помилки. Такий підхід до свого болю дасть нам шанс перетворити страх і гнів на можливість для створення більш глибоких та чесних стосунків.
Серце – це міст. Варто тільки витягти з серця ніж гніву та недовіри, і воно перетвориться на міст. Викореніть прихильність, бажання і страх, і ви ступите на інший берег – берег свободи. У своїх діях кожному слід виходити з люблячої доброти. Неможливо впоратися із ситуацією, коли ненависть та гнів виходять з-під контролю. Викорінити жорстокість і страх можна лише за допомогою співчуття та любові. Насамперед скажіть: «Дорогий друже, у моєму серці гострий ніж, я хочу вийняти його». Якщо людина висловить згоду поділитися почуттями, будьте готові практикувати глибоке співчутливе слухання, застосовуючи уважність та зосередження. Дайте своєму другові шанс виговоритись. Глибоке співчутливе слухання дає можливість іншій людині, а у світовому масштабі іншій нації, сказати те, що вони не могли або боялися сказати раніше, бо ніхто не хотів їх вислухати. Спочатку мова людини може рясніти засудженням, образою та звинуваченнями. Докладіть усіх зусиль, щоб спокійно сидіти та слухати. Це дозволить співрозмовнику зцілитися і позбутися хибних уявлень. Якщо ви перебиваєте, виправляєте або заперечуєте сказане, процес відновлення спілкування, процес примирення переривається. Практикуючи глибоке слухання, ви не тільки визнаєте невірні уявлення людини, але й усвідомлюєте власні хибні судження. Пізніше, коли ви обоє заспокоїтесь і співрозмовник відчує більше впевненості та довіри до вас, можна почати поступово і вміло викорінювати його помилки. М'яко і терпляче з'ясуйте, у чому саме він недозрозумів вас чи ситуацію, і допоможіть йому усвідомити свої проблеми. Таким чином, ви обоє позбавитеся невірних сприйняттів, що лежать в основі гніву, ненависті та жорстокості.
Відновлення спілкування. Мета глибокого слухання і люблячої мови полягає в відновленні діалогу. Як тільки спілкування налагоджується, все стає можливим, у тому числі здобуття спокою та примирення. Я бачив, як багато пар успішно практикували глибоке слухання і люблячу мову, бажаючи відновити складні або зруйновані стосунки. Завдяки цій практиці багато батьків і синів, матері та доньки, чоловіки та дружини повернули щастя у свої сім'ї. Лідери країн також здатні досягти миру за допомогою співчутливого слухання та промови. Усім нам необхідно визнати, що у складній ситуації страждаємо не лише ми одні. Якщо при цьому страждають інші люди, частково ми несемо відповідальність і за їхній біль. Усвідомивши це, ми можемо поглянути на оточуючих із співчуттям та розумінням. Тоді ситуація зміниться і спілкування стане можливим. Будь-який процес примирення має починатися з нас самих, з нашого оточення, наших близьких. Не треба звинувачувати іншу сторону за те, що вона не прагне миру. Якщо ми самі житимемо у мирі, то допоможемо досягти його решті.